Я переїхала в Харків, і, звісно ж, мама приїхала подивитись, як ми облаштувались. Тому топ-3 речі, що її здивували в Харкові. Перше — безкоштовний проїзд. Ой, дівчатки, було записано 10 голосових подругам про це явлення. Друге — чистота міста. Вона була в шоці з того, скільки людей доглядають за парками, їх стан та кількість смітників. Ну і третє, повела я її, звісно, в Нікольський. І ми натрапили на крутий заклад — тістовню.
Я такого ще не бачила. Прикиньте, аж 40 видів пирогів. Є солодкі та солоні. Аж 70% начинки.
Тому взяли по каві і почали обирати.
Мама була в шоці з незвичних та оригінальних начинок, як півень в вині, індичка з сухофруктами, качка з яблуками.
Окрім цього, в них є ще морси та бульйони.
Їх, до речі, особливо хвалять.
Ми взяли цілий пиріг з телятиною та перепелиними яйцями та пішли далі гуляти в парк. До речі, народ, якщо береш пиріг з собою, знижка 20%. Нормально так. А доставка по місту взагалі безкоштовна. Плюс прикольно, що вони працюють по франшизі, тому, можливо, наш харківський заклад з'явиться і в інших містах України. А ще чула, що в них є смачні торти та напівфабрикати на замовлення.
So, по вердикту.
Пиріг капець смачний. Цілі перепелині яйця, він не сухий.
Не встигла оглянутись, як два шматки з'їлись так, що аж за вухами лящало.
Ці пироги не менше 1 кілограму, але можна взяти і шматочок на пробу. А ви куштували їх пироги? Як вам?